Як відомо, сміх продовжує життя, а дотепна цікава комедія з гумором і сарказмом як ніхто може цьому посприяти. І більшість підібраних мною стрічок в цьому відео точно викличуть у вас посмішку та не залишать байдужими ні любителів легких жартів, ні тих, хто шукає щось більш глибоке і стримане. Обов'язково діліться в коментарях враженнями від цьогорічних комедій, доповнюйте мене, якщо я пропустив щось цікаве, а також не забувайте про підписку і вподобайку з дзвіночком, щоб завжди бути в курсі новинок, серіалів та кіно. А тепер влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Знову в дії. Комедійний бойовик з Джеймі Фоксом і Кемерон Діас в головних ролях, що розповідає про подружню пару агентів ЦРУ, які вирішують покинути службу, щоб вести спокійне сімейне життя. Колишні шпигуни Емілі та Мет після виходу у відставку оселяються в мальовничому передмісті, де вони хочуть почати нове життя пристойних законослухняних громадян. Однак їхні плани несподівано руйнуються, коли таємні особистості Емілі й Мета розкривають, і над ними нависає смертельна загроза, що ставить під удар не тільки життя героїв, а й безпеку їхніх дітей. Тому колишні професіонали своєї справи змушені повернутися в небезпечний світ шпигунських інтриг, аби знайти тих, хто бажає їхньої смерті, і захистити свою сім'ю. Фільм пропонує динамічний сюжет, наповнений екшеном, гумором і несподіваними поворотами, де вся родина об'єднається в боротьбі за виживання, а колишні агенти знову будуть в ділі. Щасливчик Гілмор 2. Довгоочікуване повернення Адама Сендлера в ролі запального хокеїста невдахи, відомого своїми комедійними витівками, який багато років тому абсолютно випадково відкрив у собі талант до гри у гольф. Щасливчик Гілмор вже давно покинув спорт, став сім'янином та переживає не найкращий період в житті, проте одного разу настає день, коли він вирішує повернутися у світ професійного гольфу, щоб здійснити мрію своєї доньки. Водночас заклятий суперник Гілмора також не полишає гру, відроджуючи їхнє давнє протистояння, і ця несподіванка стає початком конкурентної боротьби на полі, котра наповнить прісне життя ексцентричного героя яскравими емоціями та незабутніми враженнями. Це абсолютно нова комедійна історія, в якій воз'єднуються всім відомі улюблені персонажі, і де у веселій спортивній атмосфері щасливчик Гілмор знову вийде на поле, щоб довести, що він справжній гольфіст. Фільм наповнений духом змагань, сміхом і кумедними, хоча й не завжди пристойними ситуаціями, котрі подарують глядачу масу веселих емоцій і очікувану порцію гострого гумору. Пограбування. Комедійний бойовик з Едді Мерфі і Пітом Девідсом, в якому йдеться про двох інкасаторів, спільна зміна яких перетворюється на справжній хаос, коли вони потрапляють у засідку злочинців. Досвідчений водій броньованого фургону Рассел та його напарник незграбний новачок Тревіс під час перевезення готівки стають жертвами нападу грабіжників на чолі з таємничою організаторкою Зої, чиї плани виходять за межі простої крадіжки. Рассел намагається зберігати спокій і знайти вихід із ситуації, тоді як емоційний та імпульсивний Тревіс починає панікувати, і все це перетворюється на низку переслідувань, бійок і комічних ситуацій, у які втягуються інші учасники подій.
І протягом напруженої погоні харизматичні герої повинні будуть проявити всю свою кмітливість і винахідливість, щоб протистояти в цьому хаосі злочинцям, які готові на все заради досягнення своїх цілей. Це веселий екшен з гострим і інколи навіть абсурдним гумором, непоганими акторами і типовим простеньким сюжетом, який чудово підійде для вечірнього перегляду та сподобається любителям кримінальних комедій. Голови держав. Комедійний екшен з Джоном Сіною, Ідрисом Ельбою та Джеком Квейдом, що розповість про політиків провідних держав світу, які стають мішенню іноземного супротивника та опиняються в центрі глобальної змови. Президент США і прем'єр-міністр Британії після невдалого замаху на їх життя потрапляють у скрутне становище та, не дивлячись на давню ворожнечу, об'єднуються, аби перешкодити спільному ворогові та вберегти світ від неминучої загрози. Під тиском сил, які прагнуть дестабілізувати обидві держави, їм належить розкрити хитромудрий план противника, зібрати команду з надійних людей та в епічній міжнародній гонитві дати відсіч ворогові, допоки в них ще є в запасі дорогоцінний час. Це цілком стандартна, весела і динамічна історія про порятунок світу, де харизматичні герої змушені постійно імпровізувати та щось вигадувати, аби зупинити поганців і зберегти дипломатичні відносини між країнами. І хоча сюжет фільму доволі передбачуваний та не вирізняється чимось особливим, його чудово доповнює рівномірно розподілений екшен, гострий гумор і непогані актори, тому це ще одна достойна комедія на вечір. Банк Дейва 2. Британська драматична комедія, що продовжує історію банкіра Дейва Фішвіка, який заснував перший громадський банк в Англії, аби надавати позики на вигідних умовах усім, хто їх потребує. Поставивши на місце банківську верхівку, цього разу Дейв стикається з новим викликом, коли вступає в протистояння з групою фінансових компаній, які видають короткострокові позики під захмарні відсотки і таким чином розоряють людей. Обурений Дейв вирішує вивести ці установи на чисту воду та, об'єднавшись з американською журналісткою і ще кількома друзями, робить все, щоб підвести недобросовісні компанії під державне регулювання. Та події загострюються, коли герої стикаються з жорстоким мафіозі, який усім цим заправляє, а у прагненні зупинити шахрайську схему вони починають ризикувати і власною безпекою та репутацією. Фільм досліджує теми соціальної справедливості і сили громадян у протистоянні корпоративній жадібності та демонструє, як лише одна людина може вплинути на систему і захистити права звичайних громадян. Бріджит Джонс закохана у хлопця. Продовження романтичної історії про успішну британську журналістку, яка у спробах налагодити своє особисте життя потрапляє у різні кумедні ситуації. Сюжет розгортається через кілька років після трагічної смерті чоловіка Бріджит. Намагаючись знайти баланс між материнством і особистим життям, 50-річна жінка повертається до роботи та занурюється у світ онлайн-знайомств. Незабаром в її житті з'являється двоє зовсім різних залицяльників і давній знайомий, який завжди її підтримував. Тож тепер Бріджит знову заплутається в романтичних стосунках, навіть не уявляючи, які зміни чекають на неї попереду. І серед незручних ситуацій та комедійних казусів Бріджит має вкотре розібратися з почуттями, забезпечити щастя дітям та усвідомити, що ж насправді має для неї значення в житті.
Це легка і всім знайома романтична комедія про жінку, котра, стикаючись з викликами материнства, тиском суспільства та власною невпевненістю, вирішує відновити давно забуті почуття і дати собі шанс на нове щастя. Балада про острів Воліс. Британська комедійна драма, у якій йдеться про амбітну спробу одного ентузіаста втілити свою мрію в реальність на крихітному острові Північному морі. В центрі сюжету ексцентричний чоловік Чарльз, який став мільйонером, вигравши в лотерею. Він оселяється на віддаленому острові та, бажаючи воз'єднати свій улюблений фолк-дует, запрошує його до себе на приватний концерт. Проте для музикантів це несподіване воз'єднання стане справжнім випробуванням, адже старі образи і почуття спалахують з новою силою, і зовсім скоро низка неприємностей стає на шляху чоловіка реалізувати задумане. Та попри все, Чарльз намагається врятувати концерт своєї мрії, але ізоляція та особисті конфлікти перетворюють цю подію на комічну і водночас зворушливу пригоду про другий шанс, примирення та людські відносини. Стрічка майстерно балансує між абсурдним гумором і душевними моментами, розкриваючи теми дружби, мрії, боротьби проти системи та нагадуючи нам, що справжня свобода – це сміливість бути собою. Бабуні. Американська комедійна драма з Вінсом Воном у головній ролі, дія якої розгортається в італійському кварталі Нью-Йорку, де амбітний ресторатор Джо щосили намагається розкрутити свій молодий бізнес. Щойно втративши матір, чоловік вирішує втілити в життя давню мрію та відкриває італійський ресторан, беручи туди на роботу кухарями італійських бабусь, яким через покоління дісталися автентичні рецепти і традиції. Ці харизматичні бабуні, кожна зі своїм характером і кулінарними секретами, невдовзі перетворюють ресторан на осередок тепла, гумору і смачної їжі, де переплітаються італійська культура та сімейні цінності, які лікують душу. І зовсім скоро Джо розуміє, що, незважаючи на втрату, він може почати все спочатку, а цей проект стає для нього не тільки способом вшанувати пам'ять матері, а й можливістю знайти нових друзів і новий сенс життя. Стрічка, поєднуючи легкий гумор і зворушливі драматичні моменти, показує, як любов до їжі та спільнота однодумців може повернути смак до життя, нагадуючи нам про цінність сімейного затишку і простих радощів. Кодове ім'я Червоний. Гостросюжетна комедія, що розповідає про пригоди колишнього охоронця Санта-Клауса та різношерстної компанії, яким доля одного разу підкидає несподіваний виклик. Керівник Служби безпеки Північного полюса Калум ще вчора насолоджувався арктичними просторами, та все раптово змінюється, коли Санту під кодовим ім'ям Червоний викрадають невідомі зловмисники. Оскільки зимове свято опиняється під загрозою, Калум і його команда професіоналів змушені діяти та у співпраці з легендарним детективом Джеком розпочинають пошуки Червоного, аби врятувати Різдво. І розслідуючи таємниче зникнення, вони зіштовхуються з містичними істотами та поринають у шалені пригоди, серед яких бій зі зловісним Крампусом, що стане для героїв справжнім випробуванням. Це чудова казкова історія для всієї родини із яскравими персонажами, сарказмом і гострим гумором, де авантюристи об'єднують свої зусилля задля порятунку друга та відродження свята.
Дикі історії. Комедійна антологія, що переносить глядача у 80-ті роки в місто Окленд, в якому переплітаються чотири яскраві історії, натхненні панк-роком, хіп-хопом та божевільними міськими легендами. У першій підлітки-панки захищають свій клуб від нападів неонацистів, в другій жіночий реп-дует бореться за визнання на сцені, третя історія розповідає про найманця, який хоче покинути кримінальне життя, а в четвертій відома зірка НБА мститься за напад на свою сім'ю. І серед контрастів та соціальних конфліктів долі персонажів переплітаються, а кожен з них відображає унікальні аспекти міського життя Окленду, який уособлює боротьбу та мрії людей, які намагаються знайти в ньому своє місце. Розповідь поступово відкриває безліч тем від ностальгії за минулим до болючої критики сучасності, а містична зелена енергія, що пронизує всі історії, надає героям сили рішучості для боротьби з ворогами. Фільм пронизаний вайбом 80-х, ретро-естетикою та гумором, і хоча місцями сюжет дещо просідає, шалена енергія, саундтрек і любов до деталей роблять його цікавим видовищем для фанатів жанру. Уроки містера Пінгвіна. Британо-іспанська трагікомедія, заснована на реальних подіях, яка перенесе нас в Аргентину 70-х років, де розчарований життям британський вчитель Том Мітчелл влаштовується на роботу в школу-інтернат, аби викладати там англійську. Спочатку справи йдуть не найкращим чином, адже в повітрі відчувається напруга напередодні військового перевороту, а недисципліновані учні влаштовують новому вчителю непрості будні. Та одного разу Том випадково знаходить на пляжі і рятує маленького пінгвіна і вирішує забрати його додому, не підозрюючи, як це рішення невдовзі змінить його власне життя. Бажаючи віддячити своєму рятівнику, пінгвін приходить з Томом до школи, де вмить стає улюбленцем учнів і каталізатором змін у житті вчителя, допомагаючи йому відкрити серце класу і переосмислити власні цінності. Фільм поєднує комедію і драму в традиційному розумінні із політичним підтекстом про тоталітарний режим, а приємний візуальний стиль, хороші акторські роботи і присутність пінгвіна створюють теплу історію про те, як неочікувані зв'язки можуть змінити життя. Фанфари. Французька комедійна драма, яка розповідає історію двох розлучених братів Тібо і Джиммі, які після довгоочікуваного воз'єднання заново відкривають для себе життя і небачені раніше можливості. Один із них став відомим диригентом світового масштабу, оточений розкішшю та увагою, а інший – звичайний фабричний працівник з невибагливим життям, який у вільний час грає на тромбоні в аматорському оркестрі. Та одного дня у Тібо діагностують тяжку хворобу, яка потребує якнайшвидшої трансплантації, і оскільки найкращим донором може бути рідна людина, Тібо вирішує будь-що знайти Джиммі. Спочатку здається, що між братами немає нічого спільного, та попри всі відмінності вони намагаються налагодити втрачений зв'язок і розпочинають непростий шлях до пізнання один одного, аби зрозуміти, що означає бути справжньою сім'єю. Цей фільм знятий в кращих традиціях французького кіно, така собі тепла емоційна історія, яка на тлі музичних і сімейних тем показує, як воз'єднання рідних людей в хаотичному світі стає каталізатором для глибокої трансформації героїв.
Едінгтон. Чергове творіння Арі Астера із студії А24, що є такою собі жанровою сумішшю неовестерна, чорної комедії і драми. По акторах тут також все на висоті: Хоакін Фенікс, Емма Стоун, Педро Паскаль та Люк Граймс. Дія фільму розгортається під час пандемії коронавірусу в містечку Едінгтон у штаті Нью-Мексико, а в центрі історії амбітний шериф Джо Кросс, який вступає в протистояння з чинним мером, котрий планує побудувати в місті загадковий об'єкт. Невдовзі їхня багаторічна ворожнеча перетворюється на справжню війну, а коли місцеві жителі виходять на протести в боротьбі за ідентичність, ситуація швидко виходить з-під контролю і звичне життя починає руйнуватися як картковий будинок. З кожним днем напруга зростає, перетворюючи вулиці містечка на поле битви, де все обертається низкою абсурдних, кривавих і трагікомічних подій, які ставлять під сумнів і безпеку всіх, хто опинився в Едінгтоні. Варто сказати, що з кожним новим фільмом Арі Астер все більше експериментує з жанрами, образами та акторами, і в цьому фільмі режисер через поєднання комедії з постійним гнітючим відчуттям тривоги занурює глядача в глибоко драматичну соціальну сатиру. Глибоке прикриття. Британська кримінальна комедія, в якій йдеться про трьох акторів-імпровізаторів, яких вербує поліція для того, аби вони виконували завдання серед беззаконня лондонського злочинного світу. Брутальний детектив поліції Грем Білінс у пошуках людей для роботи під прикриттям в наркосиндикаті звертається до місцевого клубу імпровізації, який очолює харизматична стендап-комік Кет. Вона погоджується на цю авантюру та збирає команду з двох своїх учнів, невдахи актора і боязкого айтішника, які разом починають готуватися до ролі небезпечних злочинців та занадто добре вживаються в роль. Невдовзі їхні комедійні навички і таланти імпровізації починають впливати на хід виконання операцій, і вони втягуються в неприємності, де їхнє життя опиняється під загрозою та повинні будуть знайти спосіб повернути все під контроль. На перший погляд фільм здається посереднім, але по факту тут чудово закручений сюжет, вдале поєднання екшен-бойовика і комедії, а також хороший акторський склад, тому ця стрічка точно подарує масу веселих емоцій під час перегляду. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалась добірка, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, а також пишіть в коментарях, що вже дивилися, що сподобалося, і діліться своїми цьогорічними комедійними знахідками. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.